Дитина повноцінно розвиватись може лише в сім'ї. Наукові дослідження говорять, інтернати негативно впливають на дитину. Проте зараз в Україні десятки тисяч дітей виховуються в інституціях. Щоб виправити ситуацію, розпочався процес трансформації цієї системи. Деінституціалізація – процес викорінення інтернатів і створення необхідних умов для виховання дітей у сім'ях. Якщо не в біологічних, то в інших підготовлених родинах: патронат, прийомна сім'я, будинок сімейного типу, опікунство, усиновлення. Для підтримки як біологічних, так і усіх інших сімейних форм держава будує систему соціальних послуг. Наприклад, у школах діти отримують гаряче харчування, є позашкільні заняття та групи подовженого дня. Так, батьки можуть працювати та самореалізовуватись, а не шукати альтернативи в інтернатах через брак часу та коштів на виховання. Діти з особливими освітніми потребами можуть навчатися у звичайних школах за підтримки спеціалістів інклюзивно-ресурсних центрів. Для дітей зі складними порушеннями розвитку – денні центри, де їх доглядатимуть та навчатимуть вдень, а ввечері вони повертатимуться в сім'ю. Реформа є способом допомогти дитині бути частиною родини і, попри складнощі, уникнути інтернатних закладів. Детальніше про механізм реформи та створення послуг за посиланням.